Пожежі через неправильне використання пічного опалення взимку – явище досить поширене. Тож днями рятувальники ДСНС разом із працівниками поліції та фахівцями служби у справах дітей провели профілактичний рейд у Мирнограді, аби вчергове нагадати мешканцям правила безпеки. Спершу перевіряти справність пічного опалення інспектори вирушають до будинків, де живуть родини, що опинилися у складних життєвих обставинах. За статистикою, саме в їхніх помешканнях найчастіше стаються пожежі.
Під час перевірки даних сімей звертається увага на належне виконання батьками їх своїх батьківських обов'язків, також умови проживання дітей.
Через пічне опалення вже були виникнення пожежі, тому я хотів би надати вам рекомендації з приводу користування пічного опалення. Ваш димар повинен бути чистим, побіленим. Це ви повинні робити перед використанням восени, перед початком використання. Ви повинні почистити, подивитися димар, щоб в ньому не було ніяких отворів, тому що через ці отвори можуть виникати пожежі.
Я знаю, я в курсе дела всего.
Під час експлуатації пічного опалення не допускається розміщувати паливо і інші горючі речовини і матеріали безпосередньо перед топковим отвором, здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топливника. Аби пічне опалення було безпечним, обов'язково перед топковим отвором повинен бути прибитий до підлоги металевий лист, аби уникнути загоряння.
А что тут обустраивать? Вот оно обустроено все. Вдруг выпадет уголь горящий. Его сразу раз подобрал и закидываешь снова в печку.
На сьогоднішній день у місті Мирноград мешкає 12 родин, що опинилися у складних життєвих обставинах. Нагадали їм і про безпечне використання електроприладів та усю небезпеку саморобних приладів обігріву.
Даними сім'ями було проведено бесіду щодо електроприборів, які мають небезпеку, щоб всі слідкували, коли входили з дому.
З настанням осінньо-зимового періоду ми закликаємо населення використовувати безпечно електроприлади, газове обладнання та пічне обладнання.
Знімальна група телебачення КАПРІ з міста Мирноград спеціально для Капрі Ньюс.